Сьогодні Благовіщення, я вітаю вас з цим прекрасним днем, коли Пресвята Богородиця дізналася, що вона буде вагітна від Святого Духа, тобто непорочне зачаття в неї буде. І давайте подивимося на метафоричних асоціативних картах Котячий оракул, про що для нас цей день, що він нам несе. Нагадую, що ви дивитеся на свої асоціації на цю карту. Про що вона для вас? Вона ем, підписана Бастет, це єгипетська богиня. Бастет – богиня сім'ї, достатку, благополуччя. Дивіться, як символічно вийшло, що сьогодні у православних чи у католиків, <laughs> тобто у християнської традиції День Благовіщення, тобто Матері Богородиці, і якраз випала карта теж єгипетської богині Бастет, богині сім'ї, сімейного затишку, благополуччя, заступництва, материнства. Тож, роздивіться уважно всі деталі цієї карти, про що вони для вас. Ми бачимо там дві колони, на кожній з них ліве і праве око гора, око Ра. Ми бачимо піраміди, бачимо саму Бастет, кошенят біля неї, лотоси прекрасні, води Ніла. От подивіться на всі ці деталі і дайте відповідь собі на питання, про що це для вас, яке послання вам сьогодні хоче дати богиня Бастет. Пишіть в коментарях, що вам прийшло, які думки, усвідомлення.